Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І за вашими коментарями, навіть коментарі мені писали в моєму робочому телеграм-каналі, де я відповідаю на ваші особисті питання. Ну, хто не знав, то ось доповідаю. Є такий, в описі під відео його номер, і там ви можете мені задати, зараз працюю в рамках одне питання, одна відповідь. Отак от. Навіть там писали, щоб зробила розклад традиційний, да, якийсь подивитися на найближчий час погані новини, да, на болотах. Тож, давайте. Три погані новини для Росії на найближчий час. Що таке найближчий час? Ну, зазвичай воно програється місяць-два. Отак от. І, да, поки ви мені черговий раз не написали, бо люди, хто помітив, там було в мене тут, тут на носі, ось. Дійсно, в мене в домі процвітає домашнє насильство. І я б звернулась куди треба, але ця особа за віком ще є неосудною і не може відповідати за свої дії. Поїхали. Погані новини для Росії на найближчий час. Перша. Дивіться, яка ситуація. Тут перша погана новина – це економіка. Це саме економіка, а конкретніше по картах це намагання її втримати, да? Намагання втримати цю економіку, цього гуся в себе в ручках. Для цього проводиться багато роботи, намагаються зібрати врожай. З кого будуть намагатися зібрати врожай? З людей, котрі мають кошти. І ми бачимо, що в Росії цей тиск на бізнес в даному ситуації, скоріш за все, буде призводити до оттоку капіталу, як це називають, тому що ці люди при грошах будуть робити вибір розірвання стосунків. Розумієте, про що я? Ним намагаються наповнити економіку, Я вже таке дивилася, було, але тепер я бачу, що реакцією від, ну, не знаю, хто там, підприємців, бізнесменів і так далі, це вивід масових коштів, вивод капіталу. І буде зруйнована знову тема руйнації. Десь повинен обвалитися рубль на цьому фоні, тому що в штики будуть сприйняті ці намагання влади Рашки забрати собі капітали. Дуже в штики. Тому отак, от, тут повинно бути ще більше падіння рубля і продовження теми з економікою. Тут на дні четвірка мечів, це певна стагнація економічна. Ну і от вона посилиться, лише ця стагнація. Вона не буде йти вгору. Вони намагаються її якось або підняти, або що. Ні. А якщо ви знову ж таки задасте питання, як це впливає на війну, ну, взагалі-то наявність грошей напряму впливає на війну. Відсутність грошей, котрі можна виділяти на, якщо вже потрібно брати капітали в підприємців, навпряму вплине на те, що гроші вони будуть брати з соціальної сфери, скоріш за все. А це буде викликати невдоволення. Ну, певною мірою все одно нестачу грошей і так далі. Друга подія, яка погана подія чекає на Росію найближчий час. Ну, до речі, сьогодні черговий раз там то програлося, я ж казала, що там будуть людей прибирати. От пішли прибирати. Десь ми, десь не ми. Але прибирати. Я думаю, ви бачили, хто слідкує за новинами. Я інколи прослідковую, щоб бачити, о, а я казала, ну таке от. Але більш так для себе, так, ого, було. Так, друга негативна подія. На дні десятка мечів. Вже цікаво. Трансформація успіху. Я не буду брати на себе роль угадувателя, про що конкретно йде мова.
Хоча шістка жезлів все ж таки тут з іншими картами. З тим же тузом мечів може бути і про поле бою. Але просто розкажу, що тут мається на увазі. Десятка мечів – це карта смерті чогось, краху чогось, розвалу чогось. Перша карта просто в нас виходить карта смерті, трансформації. Трансформації. Трансформації переможних якихось подій, переможного плану, дій в переход в стагнацію. Десь, де ситуація була переможна, да, ситуація трансформується в стагнаційну, в зупинку. Четвірка мечів, карта вимушеної зупинки, що ми тут маємо. От десь шістка жезлів, там на коні були вони, все ок, все супер, ми там, не знаю, володарі всієї землі. А тут бах і трансформація в четвірку мечів, зупинка, відсутність розвитку якогось. При всьому тому, на це покладалося дуже багато ресурсу в прямому сенсі ресурсу. І багато роботи було проведено, щоб це реалізувати. І багато дій було зроблено. Жорстких дій, з великою долею інформації, котру вони мали. Не вийде. Тут може бути додатково ще, дивіться, воно може ще програтися як невдалий замах, котрий довго готували, невдалий замах, або вдалий замах, але на особу на болотах, котра відповідала за оцю шістку жезлів, переможне шестя кудись, десь, здобуття чогось. Розумієте, да? Воно потягне за собою просто, ну, як вам сказати, ну ти ведеш типу, всю партію, все ок, все добре, все супер, і вдруг в якийсь момент все сипеться просто. Ресурсу вкладено немерено просто. Роботи, часу, а воно і все. От такий от момент буде. Я просто дивлюсь на цю десятку мечів, все ж таки десятка мечів часто нам каже, да, все ж таки про загибель когось. Тому я допускаю, я ж кажу, що це невдалий замах. І це дуже торкнеться, скажімо так, ситуації на болотах. Чому? Тому що на цей замах багато чого поставлено було, розумієте? Багато чого. І Ну, уявляєте собі, ви працювали над цим чи не на всі 3 роки. Ну, отак от. Тому що це прям реальний крах якоїсь великої переможної ідеї. Розумієте? От був на коні, а все. Навіть буде цікаво подивитися, в що це програється. Це, я знову ж кажу, вісімка монет, десятка монет. Ти все вкладаєш в це. Купу інформації, купу ресурсів, купу договорняків, і це баха обламується. Щось таке буде. Мені дуже цікаво подивитися, що. Це щось масштабне, одразу скажу, да, там, ну, в сенсі, воно масштабно відобразиться на болотах. До речі, якщо у вас є ідеї, про що мова, то, будь ласка, в коментарях залиште мені їх, бо мені дуже цікаво, що ви думаєте. Можливо, хтось із вас і, ну, так сказати, десяточку проб'є цю тему. Не забувайте, до речі, ставити вподобайки під відео. А ми дивимося останню, третю погану новину для болот, для Росії на найближчий час. Дні туз жезлів. Ну, це цікаво. Я буду докладати, тому що мені трохи складно інтерпретувати. По-перше, це подія якась. Це нанесення удару. Да, от давайте так масштабувати не по конкретному місцю. Це нанесення удару по Росії. Да, ми маємо тут туз жезлів. Шанс нанесення удару і ось здійснення цього нанесення удару. До речі, це за зіркою може бути трохи пізніше відігратися, ніж найближчий місяць-два, але може також програтися як те, що буде по всім новинам. Буває і так. Мова тут йде вісімка кубків про шлях назад. Через удар, шлях назад, обмежене становище. Ось воно все. І деморалізацію. Дев'ятка мечів. Деморалізація. Причому це у військових різнопланових. Тут і пажики, і лицарі, тут і молодняк, скажімо так, і більш спеціалізовані люди. І ось чомусь якийсь удар зумовлює чи то Ну, у нас це називається СЗЧ, да? Чи то вони будуть відходити від позиції, ну, за власним бажанням, тому що дев'ятка мечів, тому що страх. І вісімка мечів – це оточення, наприклад, часто випадає. Бачите, ось вони тут. Рицарі і пажики мечові. Зараз я трошки додам сюди карт, мені цікаво. Ну от, дивіться, я кладу про що мова, це якась переможна хода, переможний хід. Не треба думати, що все так глобально і ми завтра виграли. Це так не працює. Але це якийсь класний переможний хід, знову ж таки, шанс, знову ж таки, якщо казати про війну, удар, і який змусить болота А відходити, Б боятися. Ну і це тут вісімка мечів, знаходитися в обмеженому стані, можливо, це також полон, багато полонених. Сімка кубків тут якийсь, знову ж таки, я вже сказала, це хитрощі, хитрощі, обманний хід. Ну, давайте тут, от і дев'ятка жезлів, це як виглядає як такий хитрий удар з останніх сил, але котрий приносить багато користі. Чому з останніх сил? Тому що наступна після дев'ятки жезлів десятка жезлів. Карта, що означає дуже тяжко коли. Але дев'ятка жезлів нам каже, що ні-ні-ні, ми ще поборемось. Ну от, ну і козак тут такий, бачите. І додаю сюди і отримую, що десятку мечів. Це десь нанесення удару з огляду на сімку кубків, неочікуваного удару, хитрого удару по оркам. От, правильного з точки зору переможної стратегії, що зумовить відхід з певних позицій, попадання, потрапляння або в полон, або в котел десь. І плюс багато страху, там повинно багато військових болот як назад відкачуватись, відходити. Без наказу, просто бігти, знаєте, тому що страху багато. Отак от. Знову таки, якщо у вас є думки стосовно того, що я сказала, я з задоволенням їх прочитаю, всі коментарі я читаю. Я старалася не додавати в розклад власних якихось думок, я давала вам лише те, скажімо так, лише трактування карт, виключно трактування того, що показували карти. Щоб потім подивитися, як вони програються, тому що карти не скажуть простими словами, наприклад, а дивись, це ж отой напрям. Ну, ні. Але цікаві події все ж таки нас якісь чекають. Ну і Росію теж. От.
Чекаю ваші коментарі. Я подивлюсь напрями найближчим часом, як буде в мене він час, в сенсі, напрями бойових дій, як ми з вами часто робили і робимо. Знову ж таки, нагадую, повертаюсь до того, що хто хоче задати особисте питання, можете зробити це на мій робочий номер, він буде в описі під цим відео, а в частності в Телеграмі цього номеру. Нагадаю, зараз працюю одне питання, одна відповідь. Мені від вас потрібно, не треба мені писати, яким-то очі у людини, мені байдуже, мені фотографія потрібна цієї людини. Ім'я. І дуже часто, чомусь, дуже часто від вас лунає це, а скільки це коштує? І я нагадаю про те, що казала вже сотні раз для того, щоб вас вберегти. Відаючий не має право ставити таксу за свої послуги. Ну, якщо конкретніше, в рамках от таро розкладу. Я для цього просто використовую інформацію, надаю вам допомогу. Наскільки я вам допомогла, вирішує той, хто кому допомогли, а не я. Я не маю права цього вирішувати. Я маю право вирішувати це, якщо я, ну не знаю, роблю для вас якийсь захист, ставлю на якусь там фігурку, чи там, ну от щось таке, ритуалізм. Там я маю право ставити ціну, тому що в мене є розходники, в мене є мій час, в мене є моя енергія, куди йде, от туди-сюди, тут. Але це інша справа. Якщо я просто дивлюсь вам на картах, я не маю права ставити ціну. І ніхто з відаючих не має. Інакше людина потім отак от буде. На цьому все. Можете підтримати канал донатом на картки, який є в описі, або стати спонсором каналу. Для спонсорів доступна власна телеграм-група, де можна спілкуватися про багато що, в тому числі і езотеричного. І для спонсорів є в доступі рунні стави, де, в принципі, там ви можете вирішити багато своїх проблем за допомогою рун без участі і, ну, якогось там майстра, якому ви будете за це ще платити. Тому що руни люблять працювати, я б так сказала. А на цьому все. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі! Чекаю ваші питання в коментарях. Па-па!